Чому силовим структурам піднімають заробітну плату, а військовослужбовцям ні? Чому цивільних мобілізують, а силові структури сидять вдома, отримують заробітну плату, їм її підвищують, і вони не захищають нашу країну? Я нагадую, що згідно військово-оборонної доктрини, перші, хто повинні стати на захист нашої держави, це саме силові структури, які знаходяться за рахунок утримання податків населення України, нашого бізнесу. Тому ті, хто піднімають економіку, повинні і далі працювати на економічну безпеку нашої держави. А ті, хто пішли служити, як то кажуть, народу України в силові структури, ті повинні захищати нашу державу та територіальну цілісність нашої країни. Якщо ви мене підтримуєте, то поширюйте моє відео та коментуйте. І досить їм сидіти на шиї народу України. Все повинно бути по справедливості.